Шановні колеги, слухаючи заяви Путіна, Медведєва, також дивлячись транспаранти рашистів про те, що Росія не має кордонів, що Росія ніде не закінчується, в голову приходить відомий жарт: негра можна витягти з джунглів, але джунглі з негра ніколи. Як це пов'язане одне з одним? У світі існує лише три способи життя народів. Міський, який розробляє і реалізовує багаторічні плани, переважно це народи Заходу. Сільський, який прив'язаний до землі, живе і мислить себе у річних циклах. До цього цей спосіб ведемо ми, українці, яким достатньо свого обійстя, квітника, пасіки, бізнесу. Ми їх пестимо, можемо щось поцупити. Цей спосіб відображається в таких прислів'ях, як «нічого не знаю, мій феод з краю», чи «нацарував би 100 баксів і втік». І по собі ми оцінюємо інших. Та кому ми потрібні, думав я до лютого 2014 року. Але є ще і третій тип – кочівля. Кочівля задає перспективу. Не проект, а саме перспективу, напрямок. Випас спустошив пасовисько, погнав свою орду отару в інше місце, де ще є чим поживитися. Все, що на новому пасовиську, належить кочівнику-розбійнику. Придумати самому нічого не потрібно, достатньо лише доглядати за худобою і торгувати з ще не пограбованими сусідами тією ж худобою, нафтою чи газом. І як в жарті про негра і джунглі, десь приблизно кілька сотень років тому росіян фізично витягли із кочівлі. Але ментальна кочівля не тільки не зникла, але й всіляко культивувалася. Отсель грозить мы будем шведу, здесь будет город заложен на зло надменному соседу. Це як приклад. 300 років тому надмінним сусідом рашистів були шведи. Вони відвоювали в них шматок болота, побудували там Ленінабад і загрожували їм. Тепер надмінний сусід їх на ми. Вони загарбали Крим, кілька Лугандоній і звідси загрожують нам. Але в їх очах надмінні саме ми.
Як мислення кочівника проявлялося в історії рашистів? В Орди була перспектива до останнього моря чи до кінця ойкумени. Правонаступниці Орди Рашистській імперії перспектива Москва, Третій Рим і четвертому не бувати, тому потрібно відвоювати у турків Константинополь, потім Рим, і понеслося. На щастя, так не сталося. Совєтський Союз, оплот комунізму, перспектива комунізм світле майбутнє людства. Теж, слава Богу, не склалося. Тепер Рашистська Федерація з перспективою руського міру і новоросіями, жовторосіями, латиноросіями і так далі. Якщо порівняти нас з ними, то ми не тільки різні народи, але в нас різні способи життя. Ось чому українські села садками, млинками, ставками, рашисти живуть в покошених і в багатоповерхових ізбах і мріють перекочувати до нашого Маріуполя, Бучі, Ірпеню, Києва. Вони себе називають Святою Руссю, але святості там стільки ж, скільки золотою була їхня прабабуся Золота Орда. Що сьогодні трохи довго. Ну, тим, хто додивився до кінця, дарую цей роздум як тему для докторської дисертації. Наскільки мені відомо, такої гіпотези, мається на увазі рашисти-кочівники, ще не тільки не досліджувалася, але й не була висловлена. Тож, молоді, лупайте всю скалу.